Вітаю, діти! Пані Осінь завітала до нас у садочок, і вона пропонує відправитись до осіннього лісочку, де ми з вами зробимо фізичні вправи. Спочатку ми з вами виконаємо вправи із вступної частини, щоб розігріти наші м'язи. Ходьба звичайна. Ходьба з перекатом із п'ятки на носок. Ручки на поясі, спинку тримаємо рівно. Ходьба звичайна. Ходьба навшпиньках. Ручки на поясі, спинку тримаємо рівно. Ходьба звичайна. Біг по колу змійкою, обминаючи листочки. І обов'язково робимо вправи на відновлення дихання. Піднімаємо ручки вгору вдих, опускаємо видих. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Тепер ми вивчимо новий комплекс загальнорозвивальних вправ і почнемо з першої вправи. Дерева низькі й високі. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей, руки до плечей, руки вгору, стати навшпиньки, повернутись у вихідне положення. Друга вправа. Осінь розфарбовує дерева. Вихідне положення. Ноги разом, руки на поясі, нахил вперед, руки в сторони. Повернутись у вихідне положення. Третя вправа. Осінь шукає стежини. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей, руки на поясі. Нахил у бік, руки в сторони. Повернутися у вихідне положення. Четверта вправа. Вітер гойдає дерева. Вихідне положення. Стоячи на колінах, руки вгорі. Нахил вбік, підняти руки вгору. Повернутись у вихідне положення. П'ята вправа. Збираємо гриби. Вихідне положення. П'ятки разом, носки нарізно, руки на поясі. Сісти, руки вперед. Повернутись у вихідне положення.
Шоста вправа. Дістаємо листочок. Вихідне положення. Ноги разом, руки вниз. Стрибок, підняти руки вгору, повернутись у вихідне положення. А тепер заключна частина. Ходьба по колу та вправи на відновлення дихання. Піднімаємо руки вгору, вдих, опускаємо видих. Вдихаємо через носик, видихаємо через ротик.
Дякуємо пані Осені за чудову подорож і фізичні вправи. А ви, діти, робіть їх кожного дня. Будьте здорові! До побачення, до нових зустрічей!